Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 2. Замок на болоті. Тимофій з тваринами потрапив у внутрішній дворик болотного замку. Він виявився доглянутим, прикрашений фонтанчиком і квітучими рослинами. Ну, людожер точно квіточки саджати не буде і фонтанчики будувати не буде, заспокоївшись, промовив хлопчик. Він зайшов до хати. Довгий коридор вів у кімнату, наповнену загадковими предметами і сушеними травами. У каміні горів вогонь і висів заляпаний казан, з якого здіймався тонкий стовп зеленуватого диму. У казані кипіла дивна суміш трав, коренів і жаб. Так, делікатес хоч куди, суп із жаб, як у найкращих будинках Парижу, прокоментував Тимко, заглядаючи у казан. Біля вікна розташувався старовинний кам'яний вівтар, вкритий дивними рунічними символами. Він був усипаний ароматними травами і свічками. Над вівтарем висів світильник, що випромінював темне сяйво. Саме цей запах змусив Тимка повністю вийти із заціплення. Він відскочив убік і закричав, що є сили. «Гавчик! Полундра! Наших б'ють!» Тимко відбіг у протилежний кут кімнати, коли помітив, що з казана виліз ще один представник болотних зомбі, а голова третього зомбака вже з'явилася над поверхнею. Та що ж це за котли такі, що замість того, щоб варити кашу, вони створюють виродків? Гавчик, до мене! Кричав на всю кімнату хлопчина. Але пес уже робив свою справу. З полум'ям в очах Гавчик кинувся в атаку, швидко маневруючи серед двох повільних зомбі. Зомбаки намагалися схопити його повільними руками, але різка і сильна атака Гавчика змусила одного з них перекинутись в повітрі, немов лялька, і впасти на підлогу. Використовувавши свою силу і спритність, пес атакував зомбі, завдаючи укусів, кидаючись з боку в бік. Його сила була непереможною перед цими повільними істотами. А Тимофій тим часом з усієї сили бив зомбака, що вилазив, кришкою від котла по голові, поки та не відвалилася. Тоді хлопчиська став закривати кришкою казан, примовляючи: «Ти, горщик, не балуй, зомбаків тут не штампуй, краще закривай свій рот, зомбакам звари компот». Нарешті йому вдалося закрити казан і зверху поставити величезний гарбуз, який раптом вишкірився в моторошній усмішці. «Гаразд, гаразд, не ображайся, зате я тебе їсти не буду», – звернувся Тимко до гарбуза, але той почав плюватися гарбузовим насінням. «Фу, який некультурний гарбуз!» – розсміявся хлопчик і пішов геть.
Під кінець сутички зомбі були повалені і почали повільно відступати на вулицю. Гавчик з гордо піднятим хвостом ходив по кімнаті, наче казав: «Як я їх, а?» Тимко почухав собаку за вухом і сказав: «Молодець, що б я без тебе робив? Ну, а тепер можна і відпочити». Але відпочити їм не довелося. Раптом кіт, який спокійно лежав під час бою з зомбаками, піднявся і зашипів. Його шерсть стала дибки. «Що з тобою, ням?» – поцікавився Тимофій, але відповідати не треба було. Відповідь сама прилетіла на мітлі. Це була болотна відьма. Вона була схожа на бабу Ягу з дитячих сказок, тільки зеленого кольору, і на довгому носі сиділа величезна чорна бородавка. Її рвана фіолетова сукня була осипана дивними зеленими травами, а волосся, що вибивалося з-під шапки, немов змії звисало донизу, оточуючи її обличчя. Відьма хихикала зловісним сміхом, немов знала щось таке, чого не знав хлопчик. Її очі виблискували темним світлом, коли вона дивилася на Тимка, немов бачила в ньому свою їжу. Напевне, радіє, що вечеря сама прийшла до неї. Точно зараз буде з мене рагу робити, подумав хлопчик. Тварини злякано забилися в кут кімнати і не подавали жодного звуку. Вони були немов закам'янілими від вигляду відьми. Вона поставила в кут свою мітлу, поплескала по гарбузу, що закривав казан, і пробурмотіла: «Розумний хлопчик. Я зовсім не смачний. У мене одна шкіра та кістки, та й навар з мене ніякий», злякано белькотів Тимко. Але відьма зобразила чарівну посмішку і підійшла до киплячого котла біля каміна. Відставивши котел убік, вона стала ретельно перемішувати його вміст, щось бурчачи собі під ніс. З котла повалив зелений дим, і хлопчику здалося, що в цьому диму літають павуки, змії, жаби і всяка нечисть. Набравши в миску супчика з казана, відьма поставила її на стіл, поклала ложку і жестом запросила Тимка покуштувати її кулінарний шедевр – суп із зелених жаб. Тимофій з огидою подивився на вміст тарілки. У супі плавали мерехтливі жаби, і хлопчику здалося, що вони ось-ось заквакають. А якщо згадати, чим харчувались ці жаби, то їсти цей супчик хлопчику ну зовсім не хотілося. Тільки самогубець зазіхне на цей супчик, прошепотів хлопчина, інтенсивно думаючи, як відмовитись від частування, щоб не образити господиню будинку.
І раптом його осяяла ідея. Він витягнув із кишені кілька червоних грибів і простягнув їх відьмі. Та з цікавістю розглядала дивні гриби. «Добре, мах на мах. За давнім звичаєм гостинності я їм твій супчик, а ти їси мої грибочки. Повір, це знатне частування». У Тимофія жевріла надія, що гриби подіють на відьму так само, як і на всіх монстрів, змусять її танцювати. Хлопчина взяв ложку і став робити вигляд, що їсть це огидне варево, причому голосно прицмокував і гладив себе по животу. Відьма понюхала ароматний гриб, а потім обережно відкусила маленький шматочок. Гриб їй сподобався, і вона проковтнула всі гриби разом. Що тут сталося? Гриб проявив свою чарівну силу, і відьма, схопивши свою мітлу, почала чарівний танець. Вона плавно кружляла в танці разом зі своєю мітлою, яка видавала легкий і скрипучий звук, немов була чарівним музичним інструментом. Тимофій з полегшенням зітхнув. Він вилив супчик назад у казан, подивився на своїх тварин. Вони повільно починали рухатись, ніби прокидалися від важкого сну. Хлопчик вирішив повечеряти своїми припасами, але раптом почув дивні звуки за стіною. «Це що ще таке? Знову якийсь ходячий сюрприз?» – насторожено промовив хлопчина. Він узяв зі столу свічку і, витягнувши з кошика свій новий золотий меч, пішов на звук. Підійшовши до стіни, Тіма побачив темну штору, відсунувши яку, він виявив кам'яну драбину, що вела вниз. Вирішивши ризикнути і дослідити все, хлопчик почав спуск у підземелля. Тимофій спускався кам'яними сходинками, які, здавалося, йшли в безкрайню темряву. На стінах скрізь висіла павутинна, а на ній сиділи зелені павуки, трохи менших розмірів, ніж на болоті. Тіма, подолавши страх і огиду, продовжував спуск. Коли він досяг останньої сходинки, то побачене привело його в шок. Спочатку він почув шиплячі звуки, а потім побачив, як ворушиться підлога. Підземелля виявилось повним змій. Змії плелися темними кутками, створюючи страшні візерунки. Тимко вже збирався повернутися назад, коли почув приємний дівочий голос. «Не бійся, іди, вони самі бояться світла». Тимофій не бачив, хто це говорить, але чомусь повірив цьому впевненому голосу. Він ступив на підлогу підземелля і повільно став рухатись в той бік, звідки долинав голос. Змії розповзалися перед ним і знову поверталися на місце. У кінці підземелля, у металевій клітці, сиділа дівчинка. Вона дивилася на Тіму, немов він був її останнім порятунком.
Тимофій став наближатися до клітки, яка була оточена зміями. Скрегіт металу і шипіння змій наводили жах на хлопчика, але дівчинка не відчувала ніякого страху і з цікавістю дивилася на нього. Добравшись до клітки, Тіма спробував її відчинити, але не зміг. Тоді він ударив мечем по клітці, і та розлетілася. Дівчинка була вільна. Її очі блиснули вдячністю, і вона обійняла Тимофія, немов він був її надією в цій підземній кошмарній реальності. І раптом вона підскочила, наче її хтось ошпарив. Та в тебе ж меч Фенікса! Я все життя мріяла про нього. Думала, що це тільки легенда. Де ти його взяв? У мене є і обладунки Фенікса, і лук, скромно зауважив Тіма. Я їх позичив у духа сонця із Золотого острова. Неймовірно! Ти найкрутіший мандрівник, якого я коли-небудь зустрічала. Я не мандрівник, я гравець, якого затягнула гра, уточнив Тимко. Та це ж ще крутіше! Я ніколи не зустрічалася з гравцями, думала, що це легенда. Ще більше захоплювалась дівчинка. А я думав, ти теж застрягла в грі, розгублено вимовив хлопчина. Ні, я тут живу, махнула рукою дівчинка, розглядаючи Тимофія. У клітці? У підземеллі у відьми? Ні, це я по дурості потрапила в такий готель. Переоцінила, так би мовити, свій бойовий потенціал. Ну, пішли нагору, а то скоро відьма повернеться. Тимко й дівчинка почали підніматися сходами. Обережно, тут величезні зелені павуки. Я таких жодного разу в житті не бачив, попередив дівчинку Тимофій. Знаю, це болотні павуки. Їхня отрута не вбиває, але на деякий час знерухомлює. І до того ж їхній укус болючий. Мене знаєш, скільки разів вони кусали? Запитала дівчинка. До речі, мене звати Олександра, але ти називай мене Алекс, мені так більше подобається. А мене звуть Тіма, представився Тимофій і зрозумів, що це та дівчинка, про яку йому розповідав бібліотекар. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тіма і Алекс тікали від відьми болотом, населеним страшними чудовиськами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах. Дорога домой или Приключения в виртуальном мире. Книга вторая. Мир замков.